Або там реально є люди, які, так би мовити, по своїм каналам, тобто окремі особистості з Ф С Б нам щось там розказують, розказують наші такі блогери відомі російські, не буду тицяти пальцем, ви мені напишіть тоді, хто це так говорить. Принаймні говорив точно, тому що я зараз не сильно слідкую за людиною. Але ж ви не думаєте про те, що йому, щоб дізнатися певну інформацію звідти, з окремих кіл навколо Путіна, наприклад, йому ж потрібно дати інформацію взамін. Це якраз чим погані оці всі злі язики. Те, що це двосторонній рух.